Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні зокрема. Із вісімнадцятого травня в Україні можуть ввести обмеження на рух легкових авто між областями. Це станеться, якщо Кабмін ухвалить постанову, яка регулює облік транспорту в Т Ц К. На військовий облік можуть поставити легковий транспорт. Це випливає із проєкту постанови Кабміну, який має обмежити пересування транспорту, який стоїть на військовому обліку. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Як відомо, від юридичних осіб вимагається ставити на облік у Т Ц К транспортні засоби, які можуть бути передані на потреби Зе Ес У і інших сил оборони. Новий закон про мобілізацію, який набере чинності з вісімнадцятого травня, забороняє виїзд цього транспорту за кордон, а також переміщення його між областями України за виключенням суміжних областей. Урегулювати дію цієї норми повинна постанова Кабінету міністрів. Як виявилося, вона накладає таку заборону не лише на вантажівки, автобуси та спецтехніку, але й на легкові автомобілі. Виключення зробили лише для мотоциклів. Це сталося через розмитість формулювання в тексті постанови. Із тексту проєкту постанови, яку я бачив, виходить так, що поняття транспортного засобу, що призначений і може бути призначений для доукомплектування, розмивається, зауважив Ярослав Железняк. Така, здавалося б, невелика різниця може призвести до того, що всі транспортні засоби юридичних осіб не зможуть виїхати ні за кордон, ні в іншу несуміжну область. На думку Ярослава Железняка, якщо в проєкт урядової постанови не внести зміни, це може зупинити роботу багатьох бізнесів уже з вісімнадцятого травня. Перевізники, служба доставки чи пошта будуть змушені працювати шляхом перевантаження з машини на машину на межах областей. А для імпорту чи експорту доведеться використовувати лише авто на іноземній реєстрації. Дякую нашим глядачам за те, що дивитесь і своїми вподобайками, підписками, коментарями та дзвониками просуваєте YouTube канал «Фокус» уперед. Свої думки до слова також залишайте у коментарях знизу під цим відео і залишайтесь обов'язково у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемося в наступних відео. До зустрічі!